Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, сорок шостий випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо варіанти, коли П Д Р дозволяють рух на заборонений сигнал світлофора. Зазвичай водій може рухатися через перехрестя лише тоді, коли на світлофорі ввімкнена зелена секція. Але існують ситуації, в якій водій може рухатися при ввімкненому червоному сигналу світлофора. Розглянемо ці ситуації. Ситуація перша. Якщо поруч з червоною секцією світлофора розташована біла табличка, на якій намальована зелена стрілка, водій може рухатися в напрямку, позначеною стрілкою при червоному сигналу світлофора. Але при цьому водій повинен дати дорогу тим транспортним засобам, які рухаються на дозвільний сигнал основного світлофору з інших напрямків. Ситуація друга. Якщо світлофор має додаткові секції, водій може здійснювати рух у напрямку, вказаному в додатковій секції світлофора, коли ця секція ввімкнена, незалежно від того, яка ввімкнена в цей момент основна секція світлофора. В такому випадку рух дозволено у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Ситуація третя викладена в пункті шістнадцять вісім П Д Р. Водій, який виїхав на перехрещення проїзних частин згідно із сигналом світлофора, що дозволяє рух, повинен виїхати у наміченому напрямку незалежно від сигналів світлофора на виїзді. Проте, якщо на перехрестях перед світлофорами на шляху руху водія є дорожня розмітка один дванадцять стоп-лінія або дорожній знак п'ять шістдесят дев'ять, він повинен керуватися сигналами кожного світлофора. А зрозуміти сказане досить складно, тому розберемо пункт шістнадцять вісім на прикладі. На малюнку водій здійснює поворот ліворуч на дозвільний сигнал світлофора. Повернувши ліворуч, він бачить перед собою заборонений сигнал світлофора. Зупинятись йому чи ні? Все залежить від наявності стоп-лінії або таблички з написом «Стоп». Якщо вони відсутні, водій може продовжити рух на заборонений сигнал світлофора. Якщо, окрім забороненого сигналу світлофора, водій бачить ще стоп-лінію або табличку «Стоп», він повинен зупинитись і може продовжити рух лише після того, як буде ввімкнений дозвільний сигнал на світлофорі. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.